Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що кожному своє, але є, що нас так всіх об'єднує. Коридор школи, спогади, приколи і перше кохання, і трабли навколо. Але ті часи такі незабутні, ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І то життя доросле за метою. Школа, все, що дала, то я візьму з собою. В твоїй голові скільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що кожному своє, але є, що нас так всіх об'єднує. Коридор школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трабли навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за Danke schön, danke schön тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І то життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Боже, у мене так піднявся настрій. Школа, це не повернеться вже ніколи. І то життя доросле за метою. Ну, як завжди, все йде не по плану. Школа, все, що дала, то я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, то я візьму з собою. Ну, відео вийшло трошки смішним, тому я не можу назвати це якимось кавером дуже, тому що просто відео перервалось, але наступне відео вже буде з якоюсь іншою піснею, тому <laughs> зато буде що згадати. Все, всім бувайте!